Сьогодні понеділок, люблячий погляд Господній завжди супроводжує тебе. Спробуй відвести свою увагу від звичних справ та думок. Щоб віднайти себе в очах Ісуса через молитву Словом Божим. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Матея. В тому часі Ісус, бачачи юрби народу, милосердився над ними, бо вони були стомлені і прибиті, немов вівці, що пастуха не мають. Тоді Він каже своїм учням Жнива великі, та робітників мало. Просіть отже, господаря жнив, щоб вислав робітників на свої жнива. Прикликавши своїх дванадцятьох учнів. Ісус дав їм владу над нечистими духами, щоб їх виганяли і лікували всяку хворобу і всяку неміч. Ось імена дванадцятьох апостолів. Перший Симон, прозваний Петром, і Андрій брат його, Яків син Заведея та Іван брат його, Филип та Вартоломей, Томай, Матей, Митар. Яків, син Алфея і Тадей, Симон Кананій та Юда Іскаріоцький, що зрадив його Оцих дванадцятьох Ісус вислав і наказав їм У дорогу до поган не пускайтесь, і в Самарійські міста не заходьте. Ідіть радше до погиблих овець дому Ізраїля. Ідіть, проповідуйте. Кажучи, що Царство Небесне близько, оздоровляйте недужих, воскрешайте мертвих, очищайте прокажених, бісів виганяйте. Евангелист Матей описує Ісуса, що милосердиться над натовпом стомлених і прибитих людей. Він, той пастир, якого вони так потребують, і Він турбується про них, як про достиглі жнива, бо інакше переспіле зерно просто висиплеться і пропаде надарма. Як зерно цінне для господаря, котрий орав, сіяв та ретельно готується до жнив, так само цінне для Бога кожне людське життя. Він хоче зібрати нас, щоб ми не пропали. Ці рядки застановлюють нас над правдивим сенсом життя. Сьогодні Господь стоїть також. Над полем твого життя, і споглядаю його з турботою, щоб зберегти кожну зернину, тобто кожній сфері нашого життя, надати глибшого сенсу. Євангелія від Матея в колі Богословів прийнято називати царським та еклезіальним, бо воно особливо підкреслює місію Христа, тему царства Небесного та церковну спільноту як у присутнення цього царства вже тут і тепер на землі. І так само як жодне царство. Не будується лише царем, так і царство небесне є запрошенням для кожного з нас до творення. Ісус кличе апостолів як новітній Цар. Щоправда, не для того, щоб збирати податки, встановлювати свою владу, як це робили слуги земних царів. А для того, щоб нести добру новину, про грядуще Царство Небесне, виганяти злих духів та стільювати. Спочатку Ісус образно сказав учням просити господаря жнив, щоб вислав на своє поле якихось робітників, але потім покликав їх самих до цього жнива духовного. Іноді ми молимось за нові покликання до священичого монашого стану, молимося, щоб у кожній сфері суспільного життя. Були добрі і віддані люди, які змінять на краще нашу країну і наш світ. Проте, в цей час, можливо, ми молимося насправді за самих себе, щоб стати здібними почути це покликання нести добру новину, виганяти зло та дарувати зцілення там. Де ми є, і у той спосіб, який нам даний Богом. Ісус, бачачи юрби народу, милосердився над ними, бо вони були стомлені і прибиті, немов вівці, що пастуха не мають. Тоді Він каже своїм учням Жнива великі, та робітників мало. Просіть отже, господаря жнив, щоб вислав робітників на свої жнива. Прикликавши своїх дванадцятьох учнів. Ісус дав їм владу над нечистими духами, щоб їх виганяли і лікували всяку хворобу і всяку неміч. Ось імена дванадцятьох апостолів Перший Симон, прозваний Петром, і Андрій брат його, Яків син Заведея, та Іван брат його, Филип та Вартоломей, Томай, Матей, Митар. Яків, син Елфея і Тадей, Симон Кананій та Юда Іскаріотський, що зрадив його. Оцих дванадцятьох Ісус вислав і наказав їм У дорогу до поган не пускайтесь, і в Самарійські міста не заходьте. Ідіть радше до погиблих овець дому Ізраїля. Ідіть проповідуйте. Кажучи, що Царство Небесне близько, оздоровляйте недужих, воскрешайте мертвих, очищайте прокажених, місців виганяйте. Господи, сповни мене відвагою і миром, щоб бути Твоїм посланцем, наповни моє серце Твоєю великодушністю і любов'ю до людей, за яких ти віддав життя, допоможи мені цінувати мою життєву стежку, як можливість принести добру новину моїм ближнім. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.